Будемо сьогодні говорити про використання додаткових навчальних матеріалів на інтегрованому курсі «Я досліджую світ професій». Я думаю, що серед нас сьогодні є люди, які вже принаймні дві наші книжечки отримали. Це книжка «Посібник», я зараз покажу, такий от «Працюємо з природою». Я сподіваюся, що його нормально видно, щось в мене воно так якось розмито показується. І такий посібничок «Мандрівні професії». Якщо він у вас є, ці посібники у вас є, то можна продовжувати з ними працювати, і дуже скоро ви отримаєте от такий посібник «Інженерні професії». Я сподіваюся, що його теж видно. Як же говорив Гена, ми працюємо над тим, щоб їх було більше, і в електронному виді дійсно ми маємо дуже багато, вже 7 або скоро буде 8 посібників. І я далі дам вам посилання на ці матеріали, але зараз давайте ми трошечки поговоримо про те, чому профорієнтація в 3-4 класі дуже важлива. Знаєте, от так от кажуть, що ну, начебто його там немає, цієї профорієнтації конкретно не сказано в державному стандарті, і як ми можемо це все підключати. Державний стандарт, він не гумовий, і туди неможливо внести все, що завгодно. Але якщо ми подивимося на державний стандарт початкової освіти, то ми побачимо цікаву річ <clears throat> про те, що передбачається реалізація цього стандарту із застосуванням діяльнісного підходу на інтегровано-предметній основі. І цей державний стандарт також визначає вимоги до обов'язкових результатів навчання з урахуванням компетентнісного підходу. Якщо ми кажемо про професійну орієнтацію не з точки зору розказати дітям, які є професії, а з точки зору сучасного погляду, про який ми вже на наступному слайді поговоримо, то оце розгортання професійної орієнтації в 3-4 класі, воно може відбуватися і має відбуватися шляхом реалізації отаких, принаймні оцих трьох компетентностей, як інноваційна компетентність, це там відкритість до нових ідей, ініціювання змін тощо. Але зверніть увагу, що передбачається інноваційною компетентністю. Це провадити професійну діяльність, відчувати себе частиною спільноти і брати участь у справах громади.
Тобто професійна орієнтація вже закладена, елемент професійної орієнтації вже закладений в цій компетентності. Далі навчання протягом життя. Це опанування уміннями і навичками, необхідними для подальшого навчання, організація власного навчального середовища, а також визначення власних навчальних цілей та способів їх досягнення, навчання працювати самостійно або в групі. Знову ж таки, якщо ми кажемо про професійну орієнтацію як про те, які професії існують, то тут воно якось не клеїться. Але, знову ж таки, сучасна професійна орієнтація – це трошечки ширше, і я, знаєте, все отак от вас підвожу до наступного слайду. І розглянемо ще одну компетентність – це підприємливість та фінансова грамотність. Це готовність брати відповідальність за власні рішення і готовність до втілення в життя ініційованих ідей, прийняття власних рішень. Отже, професійна орієнтація, сучасне бачення. Давайте ми розглянемо, як оці компетентності, про які ми щойно говорили, і які закладені в стандарті, як вони розкриваються через сучасне бачення професійної орієнтації. Повторюсь, ми досі, знаєте, під впливом того, що професійна орієнтація – це от, ми зробили якусь екскурсію, когось запросили, він там або вона, фахівець, розказав про професії, дітям щось показали. Це дуже добре і це працює. Але я вам скажу, як професійний орієнтатор, вже протягом 8 років я працюю з дітьми. І для підлітків от саме важче, що може бути, коли починаєш працювати з ними, і вони там заповнюють якісь анкети, думають про себе, про свої сильні і слабкі сторони, про те, що вони вміють. Так от саме це для підлітків дуже важко. Вони не можуть визначитися, а що вони можуть робити краще за інших, а що вони можуть, а що їм подобається робити, окрім того, що дивитися телевізор або грати в комп'ютері. Вони взагалі не можуть думати в цьому напрямку. І це для них, вони можуть знайти інформацію про професію, вони можуть знайти інформацію про заклади освіти, але знайти інформацію про себе вони не можуть ніде, окрім того, що це через розуміння себе і саморефлексію. Отже, сучасна професійна орієнтація і сучасне бачення професійної орієнтації – це не стільки про професії, скільки про себе. І коли ми кажемо про вибір професії, оце ми можемо уявити як цей айсберг. Вибір професії – це те, що вже в нас десь на поверхні, але дуже багато треба зробити того, чого ми не бачимо. І от в початковій школі саме і відбувається підхід от до, вірніше, не підхід, а початок тієї роботи, от в тому підводному, скажімо так, світі, якщо ми будемо говорити про цей айсберг. Тобто вже зараз ми починаємо в початковій школі готувати дитину до готовності робити власний свідомий вибір. Тобто ми формуємо відношення, погляди, цінності, знання, вміння, навики, зокрема щодо самоаналізу і саморефлексії. І от саме це якісним чином може підготувати учня до того, щоб... Я перепрошую, якщо можна, будь ласка, заберіть свій звук, бо я бачу, ми чуємо все, де ви знаходитеся, що ви говорите. Дякую, дякую. Отже, в початковому класі, в початкових класах, в початковій школі ми починаємо готувати дитину до того, щоб вона могла свідомо зробити власний вибір щодо професії, і це вже буде відбуватися в 9 або вже в профільній школі, в 9 класі або в профільній школі. Більш того, професійна орієнтація сьогодні, і ми, от українці, знаємо це, ну, ми вже знаємо, що це не просто про професії, це про і життєстійкість, і вміння керувати своєю кар'єрою, і вміння розробляти і коригувати свою освітню професійну траєкторію. Це більше, ніж про професії, це про те, як я в цьому житті можу, умовно кажучи, бути успішним в будь-яких ситуаціях. І ми знаємо, що ці ситуації, на жаль, можуть бути різними. Отже, вже сьогодні ми починаємо закладати ті зернятка для того, щоб формувати у дітей вміння і навички щодо самопізнання, саморозвитку, до самостійного пізнання світу професій, до самозарадності, і також ми розширюємо світогляд дитини. Якщо ми будемо вже говорити про додатковий інструментарій і додаткові навчальні матеріали, колись проєкт «Навчаємося разом» давав чудову аналітику щодо того, скільки вчителів в пілотних класах НУШ, 3-4 класи, користуються іншими матеріалами, які запропоновані саме як підручники або зошити. І отже виявилося, що 75% вчителів використовують інші матеріали і шукають їх самі. Тому наш проєкт прийшов на допомогу вчителям, і ми запропонували вам додаткові навчальні матеріали, З професійної орієнтації, але пам'ятаєте, ми говорили от про ці компетентності, які закладені в державному стандарті. І оці матеріали, про які ми зараз будемо говорити, це саме не просто от про професії і суто професійно-орієнтаційні. Ні, це матеріали, які відповідають вимогам державного стандарту, зокрема щодо розвитку компетентності, які можуть використовуватися як по програмі НУШ-1 за Савченком, так і за Шияном НУШ-2. Також теми наших профорієнтаційних посібників відповідають тематичному плануванню. Я думаю, що ви вже, коли ми говорили принаймні от про ці мандрівні професії, ви вже зрозуміли, що є великий такий блок тем, які ви вивчаєте щодо мандрівок, щодо транспорту, і оцей посібник буде для вас дуже великою допомогою. Також те, як ми підходили до формування змісту посібника, ми виходили з двох вимог. Ми маємо поважати і давати основу для розгортання педагогічної свободи вчителя, і ми маємо бути дитиноцентричними. Тобто посібники мають бути цікавими і корисними як для вчителів, так і для дітей. Більш того, вони, ну, це наше таке бажання, сподівання, що ці посібники дітям будуть дуже цікавими навіть для того, щоб вони самі працювали і навчалися за цими матеріалами. Отже, на сьогодні в нас є 7 електронних посібників. Це, умовно кажучи, рятівні професії, і сьогодні це вкрай, вкрай важливо. Ми про це поговоримо трошки пізніше. Тобто рятівні професії, професії, які працюють з природою, мандрівні професії, інженерні професії, будівельні професії, кухарська справа. І працюємо з тваринами. Ви отримаєте цю презентацію, принаймні ті, хто реєструвався, і наприкінці цього вебінару буде посилання, ви можете, якщо ви не зареєструвалися, зареєструйтесь, будь ласка, отримаєте цю презентацію. Тут буде посилання на сайт, де розміщено всі посібники, і будуть розміщуватися всі подальші посібники. А це, я вам скажу, зараз ми вже працюємо над цифровими професіями і професіями, пов'язаними з космосом. Також я раджу вам, щоб не загубити ані сайт, ані новинки, підписатися на нашу сторінку у Фейсбуці. Сторінка називається ось такий в неї такий от зелененький квадратик, така аватарка, профорієнтація НУШ, і ви будете знати, де знайти інформацію, де знайти посібники.
Отже, які додаткові можливості дають наші посібники для вчителів? Ну, по-перше, ми вже говорили, що це додаткові матеріали для курсу «Я досліджую світ». Це матеріали для того, щоб розгортати будь-яку проєктну діяльність. Якщо ви хочете зробити кейс-урок, який націлений на, який має таку профорієнтаційний елемент, будь ласка, беріть посібник, користуйтеся ним, є все, і ми зараз подивимося, що там є. Якщо якісь тематичні занурення, дослідження, експерименти, дні або тижні професій, є вся можливість від інформації до посилань, до якихось шаблонів для того, щоб на основі цього посібника розгорнути день або тиждень професій. Виховні години, основа для створення власних розробок уроків також може бути. І я також раджу, якщо буде якісь батьківські збори, теж говорити про це, бо дуже часто батьки кажуть, що немає сучасних матеріалів для дітей щодо профорієнтації. А ті матеріали, які є, вони дуже, дуже дорогі, вони дуже дорогі, і зараз взагалі для багатьох дітей це взагалі неможливо отримати якийсь друкований посібник. Тому хоча б електронні версії люди можуть використовувати.